Вітаю вас, малята! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку сонечку ясному! Доброго ранку усьому прекрасному! Дітки, до нас на заняття завітала лялька Оксанка. Давайте з нею привітаємось. Доброго ранку, Оксанко! Дітки, давайте пригостимо ляльку Оксанку чаєм. Дітки, як можна назвати ці всі предмети одним словом? Так, правильно, посуд. Що нам потрібно для того, щоб пригостити ляльку Оксанку чаєм? Давайте спробуємо відгадати загадки і дізнаємось, який посуд нам потрібний. Позатий носатий на печі стояв, потім раптом ненавмисно пісню заспівав. Що це, діти? Так, це чайник. Черпаю борщ, підношу до рота, перемішую суп. Це моя робота. Що це, малята? Це ложка. В мене чай наливають, всі мене знають. Що це, діти? Так, це чашка, молодці. Всі вони кругленькі, великі і маленькі, глибокі і мілкі, в них варення насипають і меду наливають, звичайно, блюдця, тарілки. Давайте пограємо в мовленнєву гру. Я кажу, а ви повторюйте. Чашка, чашечка, ложка, ложечка, тарілка, тарілочка або блюдце, блюдечко. Молодці! Ну що ж, дітки, давайте будемо накривати стіл до чаювання. Ми нині поговоримо, малята, про те, як можна гарно чаювати, як стіл накрити вдало, як годиться, та що для чаювання знадобиться. Пограємо, дітки, з вами ще в одну цікаву гру, яка називається «Накриємо стіл до чаювання». Що потрібно спочатку зробити? Так, накрити стіл скатертиною. Що потім поставимо на стіл? Так, чайник. Що ще поставимо? Чашку, блюдця, чайні ложки, тарілки з солодощами та серветницю.
Чай у чашці гарячий. Що потрібно зробити? Так, остудити, треба на нього трохи подмухати. Давайте покажемо, як ми будемо студити чай. Нахиляємось над чашечкою і дмухаємо. Дмухаємо легенько, щоб чай не виливався з чашечки. Пригощайся, Оксанко. Давайте вивчимо скоромовку. Онучата чаювали, в чашки чаю наливали. Повторимо ще раз, але швидше. Онучата чаювали, в чашки чаю наливали. Молодці, малята! Ви вмієте зустрічати гостей та пригощати їх чаєм. До нових зустрічей!